Акумуляторні ліхтарики з Аврори. Обираємо найкращий. Є в мене спеціальні прилади, які зафіксують ємність, потужність і яскравість, але на перший погляд ось цей мальчик найкращий. Має чотири режима. Раз, два, три, чотири. Він найкомпактніший і найдешевший, лише шістдесят дев'ять гривень. Алюмінієвий корпус, гумова кнопка, діод в голові, на руків'ї і тайп-сішечка в якості зарядки. Ну а цього дядьку за дев'яносто дев'ять гривень я б відразу забракував, тому що найдешевший пластик, у руків'ї діодів нема, і не дивлячись на те, що роз'єм тайп-сішний, нам заявляють, що акумулятор у нього на двісті п'ятдесят міліампер годин і тип у нього свинцово-кислотний. Це минуле сторіччя. Ну а ці ліхтарики плюс-мінус. Якість пластика тут мені подобається більше, бо тут, бачите, є облої. І обидва вони на мікро-ю ес бі-шний порт. Всі ліхтарики повністю заряджені, і зараз будемо перевіряти, як вони світять. Екземпляр номер один видає сімсот шістдесят люкс помножено на сто. Ну а руків'я світить аж на тисячу триста люкс помножене на сто. Другий екземпляр має два режими. Раз, два. І на першому він видає триста п'ятдесят помножене на сто люкс, і на другому режимі п'ятсот п'ятдесят помножене на сто. Екземпляр номер три має також два режими. Може світити прямо, може в руків'ї. З голови видає чотириста двадцять люкс, а бічна панелька дає нам приблизно дев'ятсот тридцять. Ну а четвертий екземпляр на першому положенні дає нам дев'ятсот помножене на сто люкс. Другий режим менш яскравий видає двісті тридцять люкс. Третій режим стробоскопа вимірювати не будемо, а руків'я в нього показує майже дев'ятсот люкс. Виходить, що найяскравіше з усіх світить ось цей синій малюк. З голови дає дев'ятсот, це більше за всіх, і з руків'я дев'ятсот, трохи поступається екземпляру номер один. Перший ліхтарик в якості елемента живлення має акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят, тисяча двісті заявлено, навіть щось написали. Ось так виглядає всередині. Тут у нас радіатор алюмінієвий, наші платка все охайненько, роз'єм тут і роз'єм під акумулятор. І щоб його розібрати, доведеться зламати ось цю задню частину. Можливо, у вас вийде охайніше. Другий екземпляр має дійсно свинцово-кислотний акумулятор, тому відразу йде на смітник. Кому цікаво, вісімнадцять шістсот п'ятдесят вставить туди не вийде, по довжині він заходить, але під платку не пролазить. Третій ліхтарик має літієвий акумулятор формату чотирнадцять п'ятсот, він припаяний, і щоб його розібрати, доведеться трохи поламати. Ось цю верхню частину дуже важко зняти, бо вона дуже глибоко посаджена. У четвертому ліхтарику маємо також літієвий акумулятор чотирнадцять п'ятсот, але він, бачите, в такому роз'ємі, його можна без пайки спокійно вийняти, поміняти на щось Більш ємніше, розібрати також не вийшло без варварства. Ось цю задню частину треба вкрутити шурупа, щоб її так чпок отсюда винять. І передня частина, де кільце. Ось це кільце я діставав ножиком, але воно на різьбі, його можна було просто викрутити. По вазі акумулятор з першого екземпляру важить тридцять шість з половиною грам, це непоганий результат. Далі четвертий має вагу шістнадцять грам і третій у нас тринадцять з половиною грам. Щоб з'ясувати час автономної роботи ліхтариків, з'ясовуємо їх номінальну потужність. При напрузі три і сім вольта. Хто не в курсі, номінальна напруга на ось таких акумуляторах складає три і сім вольта. І так, екземпляр номер один, голова світить і споживає нуль цілих сім десятих вата. Ну а коп світлодіод у руків'ї споживає також нуль цілих сім десятих вата. Головний світлодіод ліхтарика номер три дає нам нуль цілих три десятих вата, а бічна панелька нуль цілих сім десятих ват. Ну а тепер ліхтарик номер чотири, але спочатку спонсор. Якщо плануєте ремонт у себе в домі, ось вам, будь ласка, рідкі шпалери екобарви, безшовне екологічне чисте покриття для стін і стель. Сайт екобарви крапка юа. Тож, голова синього малюка на першому положенні споживає нуль цілих сім десятих вата, друге положення нуль цілих три десятих вата, стробоскоп туди-сюди і бічна панелька майже нуль цілих вісім десятих ват. Друзі, це шок-контент. Ємність акумулятора майже відповідає заявленим характеристикам і складає тисячу сто міліампер годин, що дорівнює чотири і одна ватт годин. І це означає, що ліхтарик номер один зможе просвітити шість годин поспіль. Ну а при зарядці він споживає лише триста п'ятдесят міліампер, і це значить, що зарядиться до повного він приблизно за п'ять годин. Екземпляр номер три повна шляпа, тому що нам обіцяли акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят ємністю тисяча двісті міліампер годин, отримали ми двісті п'ятдесят міліампер годин і акумулятор типу чотирнадцять п'ятсот. Він набагато менше, ніж акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят. І тим не менше, просвітить він головою своєю дві з половиною години і одну годину бічною панелькою. Струм заряду шістсот міліампер, тому це гімно може зарядитися менше, ніж за одну годину. І це дуже велика помилка. Ємність акумулятора двісті п'ятдесят міліампер годин, струм в два рази вище. Це значить, що акумулятор дуже скоро вийде з ладу. Ну а чесна ємність цього мальчика складає п'ятсот міліампер годин, що дорівнює один і сім ватт години. Це значить, що головою на першому положенні він просвітить дві з половиною години, на другому положенні шість годин і бічна ручка буде світитися дві години. І це дуже чесна ємність, тому що на упаковці не вказано взагалі нічого. При заряджанні споживає пів ампера, струм подібраний супер чітко, і це значить, що зарядиться він приблизно за одну-дві години. Тож, якщо треба найкращий акумуляторний ліхтарик з Аврори, ось вам два варіанти. Але я б обрав цей. Він швидко заряджається, можна поміняти акумулятор на більш ємний, Type-C-шний сучасний роз'єм, чотири режима, алюмінієвий корпус, і він просто компактніше і дешевше. Дякую за перегляд.